Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на січень 2025 року. Отже, близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 3 січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби. А це для вас 10-й сектор гороскопу. І про що ми говоримо, коли мова йде про планету Венера? Це, звичайно, про гроші, про красу і про кохання. А що таке 10-й сектор? Це сектор, який відповідає за нашу кар'єру і за наш статус. Ось, і, наприклад, як це може працювати для вас? Наприклад, вам запропонують нову посаду, нову роботу, і у вас будуть, звичайно, по Венері в 10-му секторі хороші доходи і хороший заробіток. Тому, звичайно, січень – це холодний місяць, хочеться, я не знаю, лежати вдома під ковдрою, дивитись серіали, але для вас це хороший час, щоб заробляти. Тому я б рекомендувала діяти, тому що якщо ми не будемо нічого робити, навіть який би ідеальний гороскоп не був для вас, звичайно, він не буде працювати, як там під лежачий камінь вода не тече, камні, звичайно, не ходять, <laughs> але треба здійснювати діяльність. Ось. Ще по 10-му сектору, це, звичайно, сектор, який відповідає за статус. Можливо, у вас буде зміна статусу, чи ви вийдете заміж, чи женитесь, чи, можливо, ви дізнаєтеся, що ви вагітні, чи ваша дружина вагітна, чи те, що ви станете бабусею, чи дідусем. Тобто можлива зміна статусу. Наступне – це Марс, адже 6 січня Марс, який зараз рухається ретроградно, він повертається в знак Рак. І це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, по ретроградності Марсу, в принципі, це планета, яка відповідає за наші дії, за нашу активність, але це з одного боку. З іншого боку, звичайно, всі розуміють, що це дуже агресивна планета, і мені здається, це планета як наша тіньова сторона, тому що в кожної людини є її тінь, і Марс в цей період ретроградності багатьом людям може показати найбільш темні його сторони, і для вас це, звичайно, стосується другого сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Грубо кажучи, це сектор наших доходів і нашої самооцінки. І ретроградний Марс може вам показати, чому ви не заробляєте, що не так, як ви не так рухаєтесь, де ваші доходи, можливо, треба якось по-іншому себе проявляти і так далі. Тому можуть бути навіть труднощі в ваших заробітках, доходах, і може бути так, що, там, наприклад, якщо у вас клієнтоорієнтована робота, хтось не захоче з вами розрахуватися, що може бути там ще якісь такі нюанси, розумієте, все, що стосується роботи, і ці ситуації всі будуть дискомфортними. От. Але це з одного боку, але Марс може підсвітити, дати вам зрозуміти, що ви не так робите, можливо, ви не так спілкуєтесь, не так у вас створений режим дня, можливо, це все треба переглянути, і у вас все буде по-іншому. Наступне це, значить, Меркурій, адже 9 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас восьмий сектор гороскопу. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, або ж за наш, скажімо так, пасивний бізнес, або за дохідність, яку ми можемо отримати з нерухомості, чи навіть з рухомого майна, тому що я знаю, що автівки ми теж можемо здавати в оренду, правильно, як під таксі, як під приватне, це вже не будемо на цьому зупинятись так детально. І це може бути так, що ви отримуєте якусь щось, типу, якісь нові доходи у вас можуть з'явитися, чи це можуть бути якісь соціальні виплати, наприклад, такі як декретні або пенсія. Це може бути, що вам хтось буде допомагати, но це якась справа пов'язана з чужими фінансами. Це ще може бути тема спадщини, тобто, якщо для вас це актуально, чи це від ваших батьків, чи тітки, чи дідуся, бабусі, чи від чоловіка, типу, якимись такими спадковими справами ви можете займатися.
Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 13 січня. Відбудеться він в знаці Рак. І це для вас, знову ж таки, другий сектор гороскопу. Другий сектор – це, як я вже говорила, це сектор, який відповідає за наші особисті доходи, за наші гроші. І може бути так, що або ви отримуєте зараз дуже хороший гонорар. А як ми можемо його отримати? Якщо ви до того здійснювали якусь діяльність, тобто працювали, проявляли активність і так далі. Тому зараз на цій повні ви можете отримати результат як підсумок своєї роботи. Або це може бути так, що це як припинення співпраці з якоюсь фірмою, або, можливо, для вас зміна роботи в тому плані і звільнення, і так далі. Тобто це або якийсь результат по вашій роботі, дохід, або завершення вашої діяльності, то, чим ви займалися. Наступне це сонце, адже 19 січня сонце змінює знак і переходить в знак Водолій. А для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який пов'язаний з закордоном, з всім іноземним. Тобто, як це може працювати? Це або ви поїдете кудись у відпустку за кордон, або це може бути тема, що ви поїдете на роботу за кордон. Взагалі тема еміграції, до речі, для вас актуальна в січні місяці. Якщо у вас, ну, є таке бажання, то це хороший місяць підійде, не буде вам так тяжко в еміграції. Тобто це ще може бути тема, знаєте, співпраці з іноземними компаніями, тому що, звичайно, дуже багато компаній співпрацюють між собою. Це називається експорт, імпорт продукції, і, можливо, ви в цей період підпишете договір на співпрацю з хорошою компанією. Або це може бути тема навчання. Чи ви будете когось навчати, чи ви підете навчатись, проходити якісь курси, дізнаватись щось нове і так далі, що, мені здається, завжди дуже цікаво і приємно. Наступне це перепрошую, Меркурій, адже 28 січня він знову ж таки змінює знак і переходить в Водолій, і він буде в цьому дев'ятому секторі, про який я попередньо говорила щойно.
І що це означає для вас? Це знову ж таки, це або спілкування з іноземцями, або навіть може бути не з іноземцями, а з людьми, які вашої національності, але вони живуть за кордоном. Але частіше, звичайно, з іноземцями. Спілкування з іноземцями, нове знайомство, підписання документів, поїздки. Ось це вам може принести Меркурій, звичайно, дуже багато активності в ваше життя. Наступне – це новий місяць, адже 29 січня відбудеться новий місяць в знаці Водолій, знову ж таки, і це для вас 9-й сектор гороскопу. І по такому становищі це, звичайно, може бути якесь знайомство з іноземцем, або ви познайомитесь з людиною, яка вам порекомендує хорошу роботу за кордоном, або це може бути співпраця з іноземною компанією, або, знову ж таки, ви поїдете кудись на навчання чи підете. Ну, тобто все з приставкою «новий». І останнє в цьому відео – це планета Уран, адже Уран дуже довго транзитом рухається по знаку Телець останніх 7 років. І зараз він рухався ретроградно, проте 30 січня Уран буде рухатись вже прямо. І для вас це 12-й сектор гороскопу. Ну, взагалі, це для вас не новина, бо <laughs> останніх 7 років він і знаходиться в 12-му секторі гороскопу. Але що це змінювалося? Коли взагалі планети ретроградні, я вже говорила, ми більш задумуємося про такі речі, про сенс життя, про як ми будуємо свій побут, про як ми реагуємо на якісь речі, про наші емоції, тобто про все, що відбувається всередині нас. А 12-й сектор – це дуже з цим сектор пов'язаний. Взагалі, це сектор самотності, більше ізоляції, самокопання в собі. І це у вас може тривати останніх 7 років. Так, скоро пора виходити, близнюки. <laughs> От, і зараз є вірогідність того, що буде якось легше, що ви по-іншому почнете ставитись до певних ситуацій. Це, знаєте, таке, коли ми пропрацьовуємо якісь травми, проговорюємо їх, і нам стає легше, і ми вже до таких речей простіше ставимось, і вони нас не тригерять, скажімо так. Ось такий місяць чекає на вас, близнюки. Тут багато тем пов'язані з вашою кар'єрою, з вашими доходами, з-за кордоном. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.